Всім привіт! Я мама Олена, і це «Смарт» проєкт «Коло мами». Яким би складним і непередбачуваним не було наше життя сьогодні, і скільки задач нам не потрібно було вирішувати, і якими б ми не були зайнятими, потрібно виділяти час на творчість, аби відволіктися від негативу, впорядкувати власні думки та отримати справжнє задоволення. А допомогти у цьому нам може малювання. Тож, з чого почати, як обрати потрібні матеріали, як залучати до творчості дітей? Відповіді на ці та інші запитання отримаємо від нашої чарівної гості, архітекторки, художниці, ілюстраторки, мисткині Марини Карпенко. Вітаю, Марино, у нашому колі.
Вітаю, дуже приємно.
Нам також дуже приємно вас бачити і, сподіваюсь, буде приємно поспілкуватися на тему мистецтва, на тему малювання. Зазвичай от перші спроби, як на мене, доторкнутися до світу мистецтва починаються у нас ще у доволі юному віці, коли ми ще не можемо ані говорити, ані ходити, але вже ручки тягнуться до олівця, до аркуша.
Так.
А коли, власне, почали малювати, Марино, ви, де цьому навчалися?
Та я почала малювати і тягнутися до творчості, напевно, тільки тоді, коли <laughs> почала ходити. Але навчалася я ще з юного, досить такого, навіть не юного, а з дитинства раннього, з 5 років. Я пам'ятаю, як я тримала вже олівець в руках, як по розфарбовках гуляли олівці і фарби, і це було дуже цікаво, захоплююче.
Угу.
Ну і з тих пір я дотична дуже до творчості до сьогоднішнього дня.
Угу. Як батьки ставилися до вашого цього прагнення поринути у світ мистецтва, помалювати усюди?
Підтримували у всьому, і навіть пам'ятаю, як з татом розбирали ази світлотіні, кольорів ще в самому-самому дитинстві.
Угу. Угу. А взагалі ви навчалися малюванню вже як мистецтво, як техніка малювання?
Так, звісно, ну, так як батьки мене підтримали, побачили той хист, і я ходила ще, коли не дотягувала, скажімо так, віком до дитячої школи, я ходила у дитячу студію, де готувалася до вступу в художню школу, потім навчалася у художній школі, закінчила 5 років навчання. Ну і, звісно, потім займалася з художниками, займалася в ліцеї по напрямку дизайну, ну, і після чого вступила до інституту, точніше до університету, де закінчила спеціальність архітектура.
Ви архітекторка.
І так, і здобула професію архітектора, так.
Така цікава професія. Угу. Подобається вам щось проєктувати? Чи зараз час є на це?
Я досить багато працювала в архітектурі, але творчість мене переманила на свій бік.
Угу.
<laughs> І саме малювання, так.
Саме малювання, так? Угу.
До архітектури я досить дотична, до сьогодні залишаюсь, але більше у творчості, у малюванні, у живописі. Це мене більше захоплює, більше надихає, дарує життєвої енергії, скажімо так.
Це спосіб вашого життя на сьогодні?
Так.
Малювання усюди?
Це стиль.
Стиль життя.
Це стиль життя, так.
Точно, стиль життя.
<laughs>
Ну, зараз хочу запропонувати нашим глядачам подивитися на ваші роботи і далі продовжимо нашу розмову.
Нагадаю, це смарт-проєкт «Коло мами». Разом з нами сьогодні прекрасна Марина Карпенко. Ми говоримо про малювання для дітей і дорослих, про світ мистецтва. Пані Марино, ви така багатогранна творча особистість. Так подивились, на чому ви тільки не малюєте.
Так.
<laughs> Певно, на всіх поверхнях можете малювати.
Так, звісно, все, що трапляє під руку.
<laughs> Те можна розмалювати.
<laughs> Можна. Так, де можна розмалювати, все йде в хід.
Угу, про це ще поговоримо, про місця для малювання.
Так.
Знаю про такий ваш проєкт «Вулицями України». От поділіться, будь ласка, звідки, і ми це також побачили у відео, у вас така любов до дверей та до вікон.
Ну, тут, я думаю, неважко здогадатися, що моя архітектурна професія, напрям, да, і вивчення архітектури, і взагалі я дуже обожнюю історичну архітектуру.
Угу.
А як знаємо, що колись в будівлях найцікавішим, Найпривабливішими були портали і вікна, ну, відповідно, їх хочеться зобразити.
Угу.
Ну і з іншого боку, цей проєкт є просвітницьким, аби показати людям, що архітектура є привабливою, її варто зберігати, тому що багато дверей демонтують на сьогодні, замінюють.
На пластикові вікна і двері, які псують <laughs> вигляд зовнішній.
Ну, так. Звісно. І багато точиться зараз дискусій на рахунок того, що не зовсім є по безпеці добре старі двері залишати на будинках.
Угу. Угу.
Але як би не було, на меті проєкту є зберегти цю історичну цілісність, донести до людей цю естетику і донести ідею збереження архітектури.
Угу. У вас є найулюбленіші двері, які ви малювали? Такі от най-най, які, можливо, ви прям, <gasps> як їх побачили, то вже не відійшли від них.
Так, є такі двері. Це двері Івано-Франківська, які були реконструйовані завдяки проекту Марії Козакевич, завдяки ініціативі «Франківськ, який варто берегти».
Угу.
І це двері, які знаходяться на вулиці Грушевського. Це такі великі, помпезні металеві двері, металева брама, яка вже була реконструйована. І я написала таку картину, і вона в мене є, ну, до сьогодні найулюбленішою.
Угу. Досі вражає, правда, коли спостерігаєте.
Так.
А з огляду на це, ну, така думка, що малювати можна практично усе і зробити це справжнім витвором мистецтва. Здавалося б, двері. Ну, двері та й двері. Але коли дивишся на ваші роботи, ці портали, як ви кажете, так, двері, то це просто така краса.
Так. Мені здається, що, ну, знову ж таки, кожен бачить через свою призму. Ну, я через свою призму бачу те, що бачу, зображаю, а комусь це відгукується, і це чудово, це дуже приємно.
І класно, що цей проєкт він триває. Тобто дверей багато в Україні, у Вінниці є гарні двері, так, які ви також...
Так. <laughs> Це гарний привід для подорожей саме Україною.
Угу. Для того, щоб це популяризувати, правильно?
Так.
Знаю також, ми це вже з вами трошки проговорили, ви малюєте на стінах, такі стінописи робите. У чому особливості такого малювання? От як ви малюєте на вертикальних поверхнях на стінах?
Ну, тут є трішечки така відмінність від класичного малювання, від класичного живопису, тому що так ми собі можемо покласти папір, так, там, полотно. Масштаби, звісно, перша відмінність – це масштаб, тому що стіна набагато разів в багато разів, точніше, більша за папір, за аркуш паперу. І те, що поверхня вертикальна, і ми ніяк її не можемо <laughs> трансформувати і ну, під себе, так, ну, відповідно, вже створена поверхня.
Під себе.
Це може бути пофарбування, може бути шпаклівка, ну і різні, різні, різні фактури. Вони теж диктують свої правила творчості на цій поверхні. Ось, навіть на шпалерах можна малювати, але головне підібрати цей ключик технічний, я би вже сказала, такий, та, по методиці підбору фарби, густини фарби і всього такого. Але насправді творити можна на будь-яких площинах, як ми знаємо, що розписують і стелі, <laughs> але роблять це лежачи.
Угу.
Ось так само на стіні творити досить цікаво, трішки складніше, але нічого такого важкого немає, якщо в цьому розібратися і мати бажання. Оце ключове.
Угу. Ну, можливо, найнеочікуваніший малюнок, який ви робили на таких вертикальних поверхнях для вас. От до вас звернулися і попросили, що намалювати. І ви так подумали, нічого собі, що люди хочуть бачити у своїх помешканнях.
Та навіть такого не скажу. Тому що мені будь-яке побажання, воно відгукується. Ну і в першу чергу я завжди кажу так, що перед тим, як це писати або малювати, потрібно, як то кажуть, проникнутись бажанням, ну, чи то замовника, чи то людини, та, яка звертається за допомогою.
Угу.
Ось, і не пригадаю навіть чогось такого неординарного.
Все в межах <laughs> розумного, да.
Все в межах, так.
Одразу запитання. У вас вдома стіни розмальовані?
На сьогоднішній день ні.
Чому?
Залишила їх білими, поки руки не доходять, знаєте, як кажуть, що...
А може, поки очі відпочивають, так?
Так, або поки очі відпочивають, тому що дуже багато працюю з фарбами, щодня це бачу у майстерні, кольори, і вже коли приходиш додому, хочеться просто відпочити, і на білому кольорі очі відпочивають.
Такий детокс, так, <laughs> від малюнків, можна сказати.
Так. Але все, я думаю, попереду, це питання часу.
А якщо вдома стіни не <laughs> розфарбовані, не розмальовані, то ви малюєте, як ви мені розповідали, де завгодно, десь їдете у подорож, з собою берете акварельки і малюєте.
Так, це мої друзі знають, що це вже така моя фішка. Я собі готую акварельний набір, такий мініатюрний, там саме необхідне. Пензличок такий похідний, який закривається ковпачком, спеціально, щоб не пошкодити ворс. І маленький скетчбук, і мені цього достатньо, аби десь там мати можливість 5-10 хвилин <laughs> зробити замальовочку якогось краєвиду, і це дуже-дуже класно.
Угу. Якщо буде вибір, чи взяти косметичку побільше, <laughs> чи набір для малювання.
Однозначно, я візьму менше косметики, але візьму обов'язково набір для малювання.
Я вже це зрозуміла. Да, це супер. Щодо малювання на стінах. От якщо у дитини з'являється таке бажання, у маленької дитини, от, до речі, ви малювали на стінах в дитинстві? Було таке, не пам'ятаєте?
Не пригадую. Можливо, трішки шкодила, але я втілила свої всі бажання вже в дорослому віці.
То що робити батькам от, з погляду художниці?
Підтримувати? Я знаю, що багато мам скажуть, ти...
Най розфарбовують стіни.
<laughs> Та, най собі розфарбовують, але насправді ні в якому разі не забороняти.
У нас цих стін багато.
Просто зараз є дуже багато методів, де виділяється окреме місце для дітей, де можна помалювати. Є спеціальні фарби, покриття, на яких можна малювати. Це може бути окрема зона, наприклад, у дитячій кімнаті, або плівки клеють на стіну спеціально для малювання, просто пояснити, що ось ця ділянка, де ми можемо творити.
Угу.
Так само є такі цікаві рулони, паперу, однотонного білого, які вішаються під стелю на спеціальне кріплення, розмотуються до самої підлоги, і дитина може собі малювати.
Угу.
Потім, змалювавши цей аркуш, розмотується новий шмат, і нове полотно для творчості ми маємо під руками.
Угу. Так запитала про дитину, але я вже подумала, це можуть робити і дорослі в якості релаксу такого, правда?
Звісно, це дуже класна терапія.
Прийти додому, стіну розмалювати.
Так, а чому ні? Після важкого робочого дня можна дати і час творчості.
Мгм. На сьогодні малювання загалом це не лише таке мистецтво, це дійсно ефективна терапія і такий чудовий варіант для цифрового детоксу, коли ми постійно 24/7 майже в цих гаджетах, то тут можна просто розслабитися і відпочити, правильно?
Так. Так, це, я так скажу, що творчість дуже перемикає, особливо чую такі відгуки від людей, які працюють багато за комп'ютером, як ви кажете, мають справу з гаджетами 24/7. Просто коли ти починаєш творити, творчість захоплює в свій світ, і тобі просто немає часу, та навіть вже не цікавий той гаджет, ти хочеш вже, з'являється якийсь азарт у творчості, хочеться створити щось, побачити, що воно вийде, подивитися, як працюють кольори, як вони лягають. І, ну, це абсолютно інший світ, інший вимір, я це так називаю.
Угу. Ну, зараз, правда, можна і в програмах різних комп'ютерних малювати, так, таке малювання, і на графічних планшетах.
Так, але тут я, знаєте, за що? За тактильні відчуття. Типу, сама, навіть якщо говорити про терапію, то це про контакт з матеріалом.
Угу.
Тому що я багато працюю з планшетами, з графічним дизайном, з ілюстраціями на планшеті, але іноді я така собі кажу: ні-ні, сьогодні ми працюємо фарбами.
Як ілюстраторка. Угу.
Ну, хочеться прямо цього відчути.
Щось справжнього, так, як ми кажемо?
Так, справжнього, тактильно, це дуже цінно.
Угу. То варто починати малювати в будь-якому віці. До речі, ну, а чи є якісь обмеження, як ви можете сказати?
Ні, обмежень немає. Тут ні.
За віком я маю на увазі, що вже пізно починати малювати вже все.
Ні.
Ні, нема такого.
Це стереотипи, і я завжди кажу, що творчість, вона має свою певну теорію, її можна на будь-якому етапі життя дослідити, вивчити, відчути і творити, що б там не було.
Угу. Угу. З чого починати? Які фарби треба закупити? От ви тут профі в цьому питанні.
Ну, дивлячись, які побажання, звісно, людини, яка прийде до творчості, але моя порада починати з того, до чого тягнешся в першу чергу, а потім підтягувати інше.
Угу.
Тому що класичний академічний живопис, рисунок кажуть про те, що потрібно вивчити рисунок, побудову, теорію, а потім кольори і таким чином творити. Але як я бачу з інших людей, що іноді зацікавили, наприклад, пейзажі олійними фарбами, а потім людина починає в це втягуватися і бачить, ага, мені не вистачає ще ось цього знання, цього знання, цього, і воно підтягується вже під ну, під запит. Тому що якщо сказати людині, що ти маєш спершу вивчити ось це все, а потім тільки ти прийдеш до пейзажу, питання, чи захоче людина до цього йти, розумієте? Це може налякати, і, о Боже, скільки всього потрібно знати, і я не готовий до цього.
Угу.
А можна просто так підтягувати по своїм відчуттям.
Угу. Тобто, в принципі, немає такого правила, що треба починати з олівця і потім аж до...
Ну, правила ж є. Ми знаємо, що правила є для того, щоб їх порушувати. Просто моя порада така, якщо є бажання, то нехай вас ці правила не лякають.
Угу.
Їх можна завжди вивчити.
Угу. Ок, якщо говорити, наприклад, про акварельні фарби, найдоступніше, мені здається, от як, ну, якщо вже фарбами.
Я би посперечалась. <laughs> Ну, дивлячись, які акварелі, так.
<laughs> Дорого? Угу. Є <laughs> простий варіант, <laughs> такий економ.
Ну, дивіться, я так скажу, що дуже акварель недооцінюють в суспільстві, тому що ще зі школи ми знаємо, що, ну, що нам, беремо акварелі, пішли.
Так, треба. Угу.
Ось, але навіть скажу, що сама проста медова акварель, якою ми можемо працювати з дітками, вона є не токсичною, не шкодить ніяким чином дитині, і можна з нею працювати і вивчати ази, кольори, змішання кольорів саме на цій фарбі.
Угу.
Чому? Тому що акварель в першу чергу є фарбою такою, яка ллється, тобто вона замішується на воді, вона легка, і саме ось це відчуття легкості, воно є першочерговим і важливим в творчості. Тобто воно знімає, як то кажуть, зажими, що не варто чогось боятися, що ми вийдемо за межі і так далі.
Угу.
Тобто тут є якийсь такий ще...
Можна це завжди сказати, так треба було. Це така техніка.
Так, ну ми ж знаємо, що все, що не вийшло в художника, все так треба.
Угу. Така задумка була.
Так, і часто художники між собою жартують, але знають, що це насправді є, ну, про що йде мова. Ось, і ось саме акварель, вона є ідеальною, як на мене, для початку. Вже гуашеві фарби, ну, якщо говорити про більш сучасні матеріали, акрил, вони теж класні, але вони класні тим, що ми завжди можемо себе перекрити, виправити, підправити.
Угу. Угу.
Тобто тут ця техніка дозволяє виправлення. Коли ми знаємо, що ми можемо себе виправити, ми теж більш впевнені. Але якщо ми саме про розслабленість, про розвиток фантазії, про таку вільну творчість, то краще, звісно, акварель.
Угу. І акварельками можна малювати чудові такі листівки. От ви є авторкою листівок, і календаря з зображенням нашого міста. Також можна, от я збирала в дитинстві листівки, і я не впевнена, що сьогодні таке хобі є у сучасних дітей, проте от дорослим, особливо таким дівчаткам, як ми з вами, таке подобається. Щодо листівочок, якщо малювати такі листівки власноруч, де їх потім зберігати, цю красу? Може, якісь варіанти?
О, це таке питання, так, воно гостро стоїть, особливо коли творчості багато, навіть по собі скажу, що коли вже багато ілюстрацій ти створюєш, і все цінно, і це потрібно зберегти. Ну, в першу чергу я маю архівні такі бокси. А якщо говорити саме про листівки, так, то колекції теж зберігаю в таких боксах, в коробках, але ті листівочки, які ось тільки-тільки поповнили мою колекцію, тільки-тільки прийшли, ну не завжди лише мої листівки в моєму просторі є, так, мені це важливо, тому що, ну, мої є і є.
Угу. О, це. <laughs> Угу.
А ось коли мені друзі привозять з різних країн, з подорожей листівочки і підписують їх, я завжди вішаю їх над робочим столом, маю таку дошку з маленькими такими прищепочками, пінами їх ще називають.
Угу. Угу.
І вони завжди милують око, радують, надихають, тому що ти можеш подивитися, там, навіть помріяти, та, якщо це якісь країни, в яких ти ще не був. І такий метод зберігання листівок, він, мені здається, є дуже функціональним.
Угу. Дуже гарно, така міні-виставка вдома, да? Експозиція змінюється з часом, так?
Так. І з часом собі можна і змінювати, так.
Ну і листівки такі гарні подаруночки, які завжди можна подарувати і підняти настрій, особливо, якщо власноруч така листівочка ще від близької людини.
Так, а якщо власноруч, так, звісно, можна. У мене ось дівчата, з ким я знайома, хто малює, навіть на свята малювали самі листівки для рідних, для друзів, і це дуже цінно. Дуже, дуже приємний подарунок, який дарує емоції, так.
Угу. Угу. Тобто малювати варто, да?
Звісно, варто малювати і ділитися творчістю. Ні в якому разі не ховати, як кажуть, в стіл, <laughs> знаєте, намалював і сховав, і все.
Угу. І так вже на завершення нашої розмови, чому варто займатися творчістю з дітьми або самостійно, якщо ми вже дорослі, навіть якщо не дуже виходить, можливо, натхнення нема, чому все ж таки ви радите починати?
Ну, скажу так, що самому чи з дитиною тут вже обирати так, власне, вам, але якщо ви відчуваєте в собі поклик творити, то потрібно це робити при будь-яких умовах, тому що творчість нас розслабляє, налаштовує на більш гармонійний лад.
Угу.
При сьогоднішньому стресовому стані творчість допомагає нам розслабитись. І це, ну, збереження ментального здоров'я, скажімо так.
Угу. Ми не проти того, щоб здоров'я було збережене. Дякую вам за таку цікаву, корисну розмову.
Я вам дякую.
Це смарт-проєкт «Коло мами». Я мама Олена. Сьогодні ми говорили з художницею, архітекторкою, ілюстраторкою Мариною Карпенко. Натхнення вам і вашим рідним.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.